Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці другого лютого, і сьогодні у випуску ви побачите. В Ямпільській громаді люди зможуть безкоштовно отримати насіння. На Шосткинщині затримали педофіла, який вів інтимну переписку з малолітніми дівчатами. Як на Сумщині розглядаються справи про ухилення від мобілізації. Минула доба в Шосткинському районі пройшла без російських обстрілів. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація та оперативне командування «Північ». Нагадаємо, за останній тиждень російські військові вбили трьох людей у нашому районі. Ще декілька цивільних отримали поранення. Особи похилого віку, люди, що мають інвалідність, багатодітні родини та внутрішньо переміщені особи з Ямпільської громади зможуть безкоштовно отримати насіння овочів. Як інформує Ямпільська селищна рада, завдяки проєкту «Згуртовані громади», який реалізує Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми ЮСЕЙД, домогосподарства, що постраждали від війни, забезпечить насінням овочів до посівної дві тисячі двадцять четвертого року. Насіння буде розподілятись з розрахунку на одне домогосподарство орієнтовно на чверть сотки, але потрібно зареєструватись до шостого лютого. Це можна зробити за телефоном, який ви бачите на екрані, у відділі соціального захисту населення або у старостатах. Поліцейські затримали у Шосткинському районі педофіла. тридцятидев'ятирічний чоловік в інтернеті вів переписку з дівчатами десяти та одинадцяти років, просивши їх надіслати йому свої фотографії в оголеному вигляді. Більш того, чоловік робив фото та відеоматеріали зі своєю участю, на яких цинічно демонстрував порнографічні сцени, а також свої статеві органи та надсилав малолітнім. Поліція не повідомляє населений пункт, де стався злочин, як і дані про особу підозрюваного. Зазначається, що якщо його вина буде доведена в суді, йому загрожує тривале тюремне ув'язнення. Найбільша кількість спроб проникнути на територію України російські диверсійно-розвідувальні групи вчиняють саме на Сумщині, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, зараз на кордоні з Р Ф використовується значна кількість засобів моніторингу кордону, зокрема безпілотні літальні апарати і протидиверсійні резерви.
Протидія диверсійно-розвідувальним групам – одне з важливих завдань прикордонників під час захисту та оборони державного кордону. Адже ворог не полишає спроб використання диверсантів, які намагаються заходити на українську територію. Як і раніше, найбільш активним напрямком, де фіксується найбільша активність диверсійних груп противника, залишається Сумщина. Проте випадки їх викриття в Харківській та Чернігівській областях також не припиняються.
Поміж бойовими чергуваннями прикордонники постійно тренуються для підвищення свого рівня військової підготовки, тактичних навичок, влучності стрільби, що направлені на виявлення та ліквідацію загрози з боку супротивника. Навчання особового складу у виявленні та протидії диверсійно-розвідувальним загрозам є важливою складовою, що включає в себе також ретельний аналіз, вдосконалення системи викриття та ефективну координацію дій між підрозділами Сил оборони.
Незалежно від того, що весь особовий склад протидиверсійного резерву має бойовий досвід, ці навички та вміння треба кожен час вдосконалювати для того, щоб було спільне розуміння порядку боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника.
Прикордонники тренуються виявляти ворога, спостерігаючи як з землі, так і з неба. Аеророзвідка також вдосконалює свої навички, працюючи вдень та вночі.
Даний коптер чим гарний? В тим, що є інтелектуальний захват та фіксація осіб. Тобто, як ми бачимо, на коптері відображаються особи, яка інтелектуальна система сама вираховує можливі бронемашини, човен, літаки, яке нам дуже часто допомагає. Після чого ми можемо здійснювати дорозвідку даної місцевості, після чого передаємо під час виявлення фіксації на штаб.
Надзвичайно важливою є і готовність до дій спеціально підготовлених прикордонних підрозділів, протидиверсійних резервів, які виконують завдання з ліквідації диверсійно-розвідувальних груп, забезпечуючи безпеку державного кордону України.
На автомобільній дорозі між Слоутом та Березою у кювет злетів мікроавтобус, що перевозив людей. Як повідомили Ямпільському інформаційному агентству очевидці події, аварія сталася сьогодні близько п'ятнадцятої тридцять. Відомо, що автобус віз чотирьох людей до Сум. Вони живі. Травму отримав водій транспортного засобу. Напередодні ввечері в Шостці зайнялось виробниче приміщення. Як інформує управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області, у виробничому цеху горіло технологічне обладнання та тирса. Через сильне задимлення рятувальникам довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Пожежу ліквідували близько двадцять другої години.
Прибыли. Подано два ствола. Один ствол Б и один ствол с насадкой.
Як на Сумщині розглядають справи про ухилення від мобілізації і яке покарання загрожує тим, хто проігнорував бойову повістку. Дивіться у сюжеті наших колег з обласного Суспільного.
У Сумському зарічному суді розглядають справу про ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Обвинувачений мешканець Сум вісімдесят третього року народження. Згідно матеріалів справи, він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби. Але, отримавши бойову повістку про явку до Т Ц К з речами, до центру комплектування він не прийшов. Прокурор надає суду письмові докази по справі, серед яких і бойова повістка, яка зберігалася в обвинуваченого вдома.
Повістка п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять третього наказую вам на одинадцяту годину з'явитись за адресою місто Суми, вулиця Герасима Кондратьєва, сто п'ятдесят сім, мати документи та речі, вказані на звороті повістки. За неявку в указаний строк ви будете притягнуті до відповідальності з законом. При явці мати паспорт та військовий квиток, справжню повістку, речовий мішок для особистих речей, кухоль, ложку, рушник та туалетне приладдя, продукти харчування на добу.
Серед наданих документів список військовозобов'язаних на відправку до військової частини, до якого входив обвинувачений, але не з'явився і про причини не повідомив. У тому ж місяці Сумський міський Т Ц К заявив про кримінальне правопорушення з боку громадянина. На наступному засіданні по цій справі слухатимуть свідків. На сьогодні у Сумському зарічному суді розглядають дев'ять справ про ухилення від призову. Від початку вторгнення два процеси завершені.
В серпні дві тисячі двадцять третього року тридцятичотирьохрічного чоловіка визнано винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації та призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі зі іспитовим строком тривалістю один рік. Наразі вирок не набрав законної сили у зв'язку з поданням прокурором апеляційної скарги. одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року судом було проголошено вирок ще одному сумчанину, якого також визнано винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації та призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі. На даний час вирок не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляційному порядку.
За ухилення від призову під час мобілізації передбачено позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
третього лютого на півночі Сумщини очікується значне погіршення погодних умов. Дощ з мокрим снігом та хуртовина, пориви вітру сягатимуть двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби буде від мінус двох до плюс трьох градусів Цельсію.